Різдво і Новий рік – найнезвичайніші свята. Адже їх святкують в усьому світі, але скрізь абсолютно по-різному. Тому сьогодні ми вирушимо у воістину дивне місце. Кажуть, що десь на півночі південноамериканського континенту, просто посеред джунглів дельти Амазонки, є дивна країна Бразилія. Там живуть найвеселіші люди в світі. Вони постійно влаштовують свята з карнавалами, парадами, танцями і нестримними веселощами, що тривають вдень і вночі. Місцеві звичаї у Бразилії мають свій особливий колорит, адже ця країна увібрала в себе індіанські, португальські і африканські традиції, тому всі свята тут схожі на справжнє диво. Головна особливість тутешніх новорічних свят полягає у кліматі, адже коли у північній півкулі зима, в Бразилії температура деколи досягає понад тридцяти градусів за Цельсієм. Але це не все. Незважаючи на те, що більшість бразильців католики, місцеві різдвяні традиції тут абсолютно не схожі на традиції інших країн. Підготовка починається за кілька днів до Різдва. Спершу ставлять головну ялинку країни у центрі Ріо-де-Жанейро. Торік вона була настільки велика, що її було видно з космосу.
Hmm.
Вулиці прикрашають вогниками тисяч гірлянд і різнобарвних ліхтариків, а тротуари буквально застилають килими з канцелярського паперу, який викидають з вікон. Місцеві жителі одягають білі вбрання і збираються на вулицях поряд із музикантами і імпровізованими театрами. В Бразилії не прийнято святкувати Різдво вдома, тому людей на вулицях міст так багато, що дістатися куди-небудь можна лише на метро або пішки. В різдвяну ніч небо осяюють тисячі вогнів від феєрверків, після чого починається парадний хід до океану. Бразильці б'ють в барабани, танцюють, співають пісні. Святкування триває всю ніч. Наступного дня після Різдва діти традиційно чекають дарунків від Папай Ноеля, так тут звуть Санта-Клауса. Незабаром на вулицях з'являються люди в дивовижних вбраннях, які бігають з прапорами в руках. Вони символізують народження Ісуса і наближення Нового року. Тут їх називають безумними королями. Новий рік у Бразилії називається Reveillon, що переводиться як братання. Місцеві жителі називають одне одного братами і сестрами, забувають всі образи і непорозуміння. Напередодні свята бразильці збираються на пляжі, запускають в океан свічки на дерев'яних підставках, прикрашених квітами. Так вони шанують Ієманже, повелительку морів. А коли настає північ, починається грандіозне піротехнічне шоу, яке супроводжується бризками шампанського та дзвоном тисяч келихів. За традицією, після першого тосту потрібно обійняти ближнього, з'їсти рівно дванадцять виноградин і загадати бажання. Новорічне святкування триває кілька днів і плавно перетікає в ще одне грандіозне свято – зимовий карнавал.
Новий рік і Різдво в багатьох країнах світу – це родинне свято. Але тільки не в Бразилії. Тут навпаки, люди відриваються від сім'ї, збираються в великі компанії. Для бразильців ми всі одна велика сім'я. Пекуча суміш різних культур і життєрадісного характеру місцевого населення зробила Бразилію всесвітньою батьківщиною веселощів і танцю. Бразилія – це країна, де свято ніколи не закінчується. Ну що ж, ось і добігає кінця наш випуск про новорічні традиції в Бразилії. Але вже скоро чекайте новий випуск з черговою порцією різдвяної магії. До зустрічі!